Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пройдемося по набережній Дніпра. Сама найбільша набережна в Європі. А ми пройдемося пішки. У нас буде така чудова екскурсія. І зразу вам покажу цю красу. Весна чудова, друзі. Пишіть коментарі, обов'язково ставте лайки. Ми з вами прогуляємося по набережній. Будьте зі мною. Далі буде пішохідне місто. Трохи похолодало. Вже погода була така, ніби літня. Спека стояла неймовірна. Зараз трішечки вже похолодало, знову ми всі вдягнули курточки, бачите, плащики вдягнули. Підійдемо зараз до Дніпра. Dnipro сьогодні чудове, тихе. І он хтось пішов купатися. Таке чудове сьогодні Dnipro. Риба скидається, гуляє. Тихе-тихе. Dnipro, хочу сказати, розповісти вам саме про річку Dnipro. Дуже непредсказуєма річка. Її угадати, як вона себе поведе. Зараз вона тиха. Через отам можна за отой монастирський остров зайти, випливти на лодочці, і там може й піти така хвиля. Один рибак мені розповідав, що насправді їх такі і дістало, каже, така тиха-тиха вода. Ми, каже, пливемо, тут небагато залишилося до берегу, а тут, каже, іде нам назустріч така хвиля. Ви подивіться, які у воді є круговороти.
Одним словом, природа – це краса. Тюльпани вже зрізали, постригли разом з травичкою. Ось такі тут були тюльпани, я вам показувала. Ми йдемо подивитися на оце дерево. Старе-старе. І тут уже дупло. І видно, що хтось його випалював, хтось сидів там. Воно пішло сюди, там пусто, вгору. Така верба стоїть тут. Така весна в цьому році, що сьогодні 10 травня, а уже ось-ось зацвіте липа. Ми все так же по набережній ідемо, друзі, набережна Дніпра. Сьогодні чудова, не жарка погода. І п'ятниця, чудовий день. Зараз покажу вам і які тут є цікавинки і чим можна зайнятися, крім спостерігання за красою природи. А ще от тільки що я побачила, тут є такі гойдалки. Ну, пройдемо, подивимось. Така тут є лавочка. Називається це дерево щастя або лава закоханих.
У, хтось навіть, зараз, друзі, покажу, хтось ось такий повісив замок. Так. Хай у вас буде все добре, друзі. І проживіть все життя разом. Як один день не вийде, але жити треба раз і на все життя. Сподіваюся, що у вас так. На жаль, бачу, що ми на пішохідний міст не попадемо, тому що тут працюють комунальні служби. Щось під мостом вони риють, щось роблять. Вони закрили вхід. Зайти можна лише з парку Шевченка. Вон звідти. Красять, ремонтують. Ну, попадемо. Ми йдемо іншу. Все-таки тут є відкрите. Це лише одну частинку ремонтують. І мені подобається це, коли ставлять під мостом, друзі, стоїть рояль, тобто піаніно, але воно більше всього як така красива іграшка. Ой, тут завжди як проходжу, дух захватує від цієї висоти, а хочеться подивитись на воду. Але так, подивіться, який тихий Dnipro. Красивий, тихий, чистий зараз після зими зима. І холодна вода. Є атракціони, є туалет, цвіте акація, скрізь запах акації. Насправді ніби літо.
І чайна троянда вже розквітає. Чудова прогулянка, і тому, звичайно, захотілося взяти морозива. Друзі, дякую, що були зі мною. Гарного вам дня. Смачного морозива. Дякую всім за лайки, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного дня, чудового настрою, чудової весни. Всім пока-пока!